Вас. А в трієчок сила, ну, впевненість. По карті сила це енергія стійкості, така м'яка силка, терпіння, можливо, знаєте, такого вміння взяти бика за рога, але в м'якій формі. Да? Тобто є сила така фізична, а у вас розумова. Оце буде розумова сила. Вміння донесення інформації за допомогою правильного, ну, кажуть, построєння предложення. Да? <laughs> Тобто все правильно, логічно, доведено розумово, отак скажу, причина. Ну, скажімо так, у когось, можливо, дійсно є якісь проблеми зі здоров'ям, якісь обмеження, якесь таке погане самопочуття. І, наприклад, або вас, або біля вас, там, да, якісь такі людина також може бути не тільки фізичного тіла, а й емоціонального, психічного. Да? Психічна людина якась така може бути дуже, чи ви, чи біля вас, подавлена, скажімо так, да? І потребуває, наприклад, допомоги. І ви, як людина, ну, може, ви не професіонал, звісно, не думаю, що мене дивляться <laughs> усі психологи, то ви якось от можете до людини підійти і, можливо, і логічно, і по королеві мечів, да, так, ну, не важно, тому чоловік чи жінка дивиться, якось логічно, правильно, м'яко, сердечно, не вважаючи на те, що інформацію по силі ви зробите її, донесете її в м'якій формі, словом, да, але вона буде дуже логічна, зрозуміла для тої людини, яка, можливо, знаходиться в цьому емоціональному, а може, і фізичному якомусь такому роздрайву, і вам треба, ви якось згрупуєте, зможете якось людину організувати. Якось, ну, заспокоїти. От знаєте, там якась така ворожа якась ситуація, можливо, щось касається там внуків, дітей, якась ворожнеча, щось розстроєність якась. Ну, тут може бути дійсно втрата близької людини, да, людини, можливо, з минулого, да, такої близької, рідної. Ну, тут можна і тут воєнні дії, да, є така якась не дуже, але